Всім привіт! Мене звати Ira Shakti, я психолог, психотерапевт, вчитель кундаліні-йоги, і сьогодні вам розповім про агресію, свої інсайти. Чому? Багато, багато в мене приходять клієнтів на особисту роботу з запитом: Іра, як пропрацювати агресію, да, наших жінок прекрасних. І я стала агресивна, чому, як я не хочу, я собі не подобаюсь, як пропрацювати агресію, як вичистити це з себе. Люди починають займатися духовними практиками, а я вам покажу зовсім інший світ, тому що агресія – це ваш друг. Це ваш суперважливий друг. Тому що, що таке агресія? Агресія – це не коли ми тільки кричимо, да, там, не знаю, б'ємося ще. Це просто вже прояв крайньої агресивності. Агресія – це коли ми робимо рух, коли ми заявляємо про себе. А у маленької дитини агресія – це коли вона плаче і хоче привернути до себе увагу. Тому їй треба проявляти оцю агресію, тому що вона хоче їсти, не знаю, чи вона мокра, чи вона щось потребує. І вона заявляє в світ про себе. Тому у всіх, у кого є проблеми, заявити про себе, не знаю, може ви хочете бути в соцмережах, хочете підвищення, хочете заявляти про себе, хочете сяяти, хочете бути зірочкою. Тому і вас не виходить, у нас проблема з забороною агресії. Дуже часто я зустрічаю у жінок, тому що з наших культур у нас дуже велика заборона з агресією. Я часто чую такі, знаєте, пояснення: ой, колись за агресію там спалювали на кострах, не треба ходити в минуле житті і так далеко. Подивіться на дитинство наше. Коли ми росли, що нам казали? Наша головна мета для дівчинки було слухатись. Щоб вам бажали <laughs> на свята, щоб ти була слухняною дочечкою, вашим батькам бажали, щоб у них були слухняні діти. І постійно навколо дівчат була оця виховання, щоб ти була слухняною. І от ти будеш слухняною, і тоді ми тебе полюбимо, і ти будеш прям супер конфетка. Але хлопчик, коли ріс, в нього начебто був соціальний дозвіл на агресію. Тобто хлопчики могли подратися, а якщо дівчата, згадайте, ну якщо дівчата подрались, це взагалі, ти ж дівчинка, ви що, не можна. Тобто у дівчат була заборона на прояв агресію дуже сильна. Тобто, тим паче, у нас є заборона на прояв агресію до своїх батьків. Ну, це, в принципі, в більшості культур так. Тобто ти не можеш бути агресивним, да, тому що батьки – це великі авторитети, і якщо ти не згодний, ти хочеш заявити щось, ти, ну, якби це твої проблеми. <laughs> Тому хлопчиків менше з цим проблеми, тому що в них агресія була легалізована з дитинства, і вони могли так проявляти своє невдоволення. В них є інша проблема, тому що в них заборона була на почуття. Да? Хлопчик не мог бути чутливим, і такі сенситивні чоловіки, в них дуже великі травми з цим, і з цим вони теж працюють у психолога. Тому як Легалізувати цю агресію навіщо нам потрібно? Агресія – ваш друг, тому що агресія – це такий аларм, це такий сигнал, що щось іде не так в вашому житті. Якщо ви агресуєте на щось, це сигнал, що це іде не по вашій природі. Не проблема в ситуації, а проблема – вам треба вирішити цю ситуацію. Не боротись з нею, а просто взяти свою дорослу сторону і подумати, як я можу справитись з цією ситуацією, щось поміняти. І коли ця ситуація не вирішується, повторюється, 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 і ви нічого з цим не робите, то, звичайно, вона починає дуже сильно роздратовувати. І у вас не буде агресії до всіх людей. Ви можете відчувати агресію до певних людей, або там в минулих стосунках не були агресивними, а тут стали. Якщо вам кажеться, вам не кажеться. <laughs> Якщо вам здається, вам не здається. Якщо ви щось відчуваєте і щось іде не по плану, і ви відчуваєте агресію, там якась проблема. Якщо б у нас не було агресії, ми б як вид взагалі б не вижили. Тому що йти на конфлікт, конфлікт – це конфлікт в психології ми вважаємо, що це трамплін до росту. Конфлікт – це криза. У нас внутрішній конфлікт, коли виникає, тому коли ми живемо не по своїй природі, що контекст нам не підходить. Аутоагресія. І в чому найстрашніше? Жінка здатна сама себе знищувати. В чоловіка нема, в нього якась більше... Чому жінка? Моя теорія. Тому що жінка може давати життя, а у нас все в природі, що може давати життя, може життя і забирати. Ну, наприклад, вогонь. Він може давати життя, може забирати життя. Так? І в чоловіків немає такої здатності. І жінка, якщо вона виходить, не може проявити зовні цю агресію екологічно, донести, або не вирішує питання те, що викликає в неї агресію, вона переключається на режим аутоагресії, вона починає самознищення, самопоїдання, вона самознищується. Вона самознищується і знищує така бомба. <laughs> Вона знищує все навколо. Тому це важливо. Це важливо знати і цим важливо працювати. Тому наша агресія – це перше, це привід вже сходити на терапію, якщо це ідеально. Якщо ні, ви можете саморефлексію провести. Чому ця ситуація мене злить? Чому? Тому що це вам щось не підходить. Якщо вам тиснуть туфлі, ви будете агресивні, ви будете дратуватись. Це нормально. І уявіть, якщо б у вас не було б цієї навички бути агресивним, ви б ходили і стирали б свої ноги і нічого взагалі не робили. Тому агресія – це енергія третьої чакри, да, нашої маніпури. Це енергія така більш чоловіча, звичайно, але ця енергія, вона нам дана для досягнення своїх цілей, для того, щоб йти вперед, до того, щоб Рухатись, щоб заявити про себе. Це енергія дії. І дуже класно, це такий внутрішній вогонь. Якщо він не збалансований, в нас не працює серце, то, звичайно, він виходить з рівноваги. Найкраще працює з агресією кундаліні медитації. Ви можете замовити особисті. Тут є декілька практик, що спробувати, але не будьте собі самі лікарями, тому що деякі практики можуть посилити ваш вогонь, а вам, можливо, навпаки, його треба зменшувати. Тому придивіться до своєї агресії, напишіть свої інсайти внизу, я буду вам дуже вдячна.